Тепер віднімання від круглих чисел. Те ж саме було 80, зрозуміло, що при відніманні буде не 80. Теж середні діти не дуже впевнені, хто не дуже впевнено з числовим променем працює, важкенько одразу сказати, що це буде 77. Тому як ми мислимо? Перше, що легше відняти? 80 мінус 3 для тебе чи 10 мінус 3? Звичайно, 10 мінус 3, тому що це з першого класу. Тому 80 розбиваємо те число, з якого віднімаємо, на 10 і те, що залишилось. Розбили. Тепер ми це записуємо так само в рядочок. 70 плюс 10, це ж у нас 80. І забрати 3. І ось це 10 мінус 3 робимо цю дію, виходить 10 мінус 3 – це 7. 77. Коли віднімаємо, то любе число представляємо як 10 і те, що залишилось. Наприклад, у нас 90 мінус 9. Це 10 і 80. 80 плюс 10 мінус 9. 10 мінус 9 – 1. 80 і 1 – 81. Ось так ми користуємось таким алгоритмом при відніманні від круглих чисел.